За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у дуже короткий, але, знаєте, надзвичайно місткий твір Галини Кирпи. Називається «Коли до вас темної ночі».
Доброго дня.
І наша мета – спробувати якось, вловити його глибинний сенс. Отже, почнімо з ситуації. Темна ніч. І раптом до вас приходить лев.
Справді несподівано. Одразу виникає питання, чому лев? Чому вночі? Є в цьому щось, майже містичне, чи не так?
Безумовно. І от ключове прохання тексту – не казати левові про зоопарк. Взагалі нічого. От чому, як ви гадаєте, може, щоб не налякати, чи тут щось глибше?
Я думаю, тут значно глибше. Зоопарк – це ж, не просто місце, це символ.
Символ неволі? Обмеження?
Саме так. Неволі, обмеження, можливо, втраченої дикої природи. Або, що ще важливіше, це символ знання про існування такої неволі.
Тобто прохання мовчати – це не просто про лева, а про його незнання?
Так, це спроба зберегти його, так би мовити, ментальну невинність, захистити від самої ідеї поневолення.
Цікаво. І ця ідея ж розростається далі в тексті. Надія, що це незнання передасться дітям лева, онукам, правникам.
Щоб виникла ціла лев'яча держава, де саме поняття зоопарку буде відсутнє.
Це ж справжня утопія, збудована на незнанні.
Власне, це торкається теми колективної пам'яті, чи точніше її протилежності – колективного незнання, забуття.
Створення ідеального світу через вилучення частини реальності.
Можна і так сказати. Свобода тут не лише фізична, а й свобода від знання про її можливу відсутність, ментальна свобода.
І ось тут, коли ця мрія така велика, такий масштаб, останні рядки звучать особливо тривожно.
Так, оце «коли б тільки вижив той лев, що прийде до вас темної ночі».
Після такої візії майбутнього раптом такий сумнів, це як холодний душ, чесно кажучи.
Так, і це, мабуть, ключовий момент. Уся ця величезна надія на цілу вільну лев'ячу цивілізацію, вона тримається на одній єдиній умові.
Виживання цього першого лева.
Саме того, хто прийшов темної ночі, носія цієї первозданної невинності. Це ж підкреслює, наскільки крихким є будь-який початок.
Будь-який ідеал перед обличчям реальності.
Точно. Вразливість чистоти, невинності. Лев тут може символізувати саме цю первісну дикість, незіпсованість знанням про клітку.
Отже, що ми маємо?
З одного боку, величезна, майже казкова надія, з іншого – усвідомлення її, надзвичайної хиткості.
Так. Все залежить від цієї однієї зустрічі, від однієї ночі, від однієї людини.
І її вибору говорити чи мовчати.
І це підводить нас до питання відповідальності. Тієї людини, до якої прийшов лев. Прохання «не кажіть» – це ж активна дія.
Не просто пасивне мовчання.
Ні. Це свідомий вибір. Вибір оберігати незнання. Можливо, навіть ціною приховання якоїсь частини правди. Розумієте?
Тобто відповідальність за майбутнє цілої уявної держави покладається на одного свідка.
Саме так. Виходить, це не просто поетичний образ лева із зоопарку.
Це про нас, про наш вибір.
Можливо. Проте, чи готові ми взяти на себе таку відповідальність, зберегти чиюсь чистоту, чиюсь надію, навіть якщо це означає мовчати про щось важливе?
Тоді виходить текст Кирпи – це таке лаконічне, але дуже сильне міркування.
Про збереження невинності. Так. Про надію на майбутнє, яке, можливо, можна збудувати на вибірковому незнанні, про силу мовчання.
Але й про ризик?
І про тягар такого вибору.
Безумовно.
Ризик величезний, раптом лев не виживе. Або раптом незнання потім обернеться проти ниже.
Так. І от на завершення, може, залишимо таке питання для роздумів. А які ще зоопарки існують у нашому житті?
Цікава думка. Обмежуючи знання, гіркі істини.
Так, які ми іноді прагнемо приховати. Від інших, а може й від себе. І чи завжди таке незнання – це благо, навіть якщо наміри шляхетні?
І головне питання вірша, що залишається відкритим. Чи виживе той лев?
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.